Доброго дня! Загальний розклад подій, які змінять усе. Події, які відбувалися в вашому житті. Ви виходили з негативного емоційного стану, пропрацьовували страх, і як би вам тяжко не було, але ви саме та людина, яка бажає йти в нове починання. Ви загалом, якою б нездійсненною мрія не була, ви не та людина, яка зупиняється на своєму шляху. І от вам говорять на даний момент, якщо у вас є мрія, будемо загалом розглядати різні ситуації, обставини, скажімо так, якщо у вас є якась мрія, яку ви бажаєте досягнути, ціль, яку ви бажаєте досягнути, ви отримаєте те, чого бажаєте. Загалом в вашому житті відбудуться в найближчий час події, які кардинально змінять ваше життя. Хто бажає розвитку відносно особистого життя, в ваше життя війде людина, з якою ви побудуєте родинні стосунки, результативні родинні стосунки і будете щасливим, щасливою. Тому вам говорять, що якщо на даний момент, можливо, у вас є спілкування, взаємодія з якоюсь людиною, але людина не проявлялася, лише спостерігала за вами, ви повинні розуміти, в кожного із вас є певні страхи або певний негативний досвід, і тому якщо людина не проявлялася, йому потрібно було отримати інформацію, спостерігаючи за вами, чи бажає він мати саме стосунки з вами. Ну, тому що, можливо, він спостерігав деякі ваші трансформаційні моменти або ситуацію, обставини, яка складалась в вашому житті. І от відносно вашого самопочуття або вашого стану, або ситуації в вашому житті, він був не впевнений в тому, що зможе досягнути того результату, якого бажає відносно взаємодії з людиною. Ну, а вже що стосується, наприклад, особистого життя, родинних стосунків, то загалом людина мала сумніви. Мала сумніви і невпевненість, тому й спостерігала, тому й тривалий час не приймала рішення. Ну, але говориться вам на даний момент події, які змінять усе. Дана людина прийме рішення відносно вас. Да. Суд вищих сил, карта підтверджує, що він зробить власний вибір. Буде прорив в ситуації спілкування і взаємодії саме з даною людиною. Ну і ще дивіться, якщо, можливо, у вас був період розпаковки в Верховну Жрицю, або ви входили в ресурсний стан імператриці, і певний період знаходились в періоді безрезультативності, як відносно реалізації, відносно загалом самопочуття, хвороблива ситуація була, відносно взаємодії з даною людиною, або загалом відносно вашого життя. Що б не відбувалося, ця ситуація кардинально зміниться. Ви повинні для себе розуміти, що От якщо ви жінка і ви знаходились в негативному емоційному стані, то ви отримаєте для себе можливості і шанси на щасливе майбутнє відносно особистого життя, в декого навіть народження дітей, дитини, в кожного своя ситуація, тому і от відносно вже будете орієнтуватися в своїх ситуаціях. Але скажу так, що якщо ви на даний момент, наприклад, відносно власної реалізації або здійснення мрій знаходитесь в негативному емоційному стані, побудьте на самоті, подумайте, як вам діяти. Ви зможете досягнути розуміння, в яке нове починання або які знання вам потрібно отримати для того, щоб змінити ситуацію в своєму житті. Тому я не буду впевнено говорити, що в кожного із вас війде в ваше життя людина, яка допоможе вам. Але з впевненістю скажу так, що залиштесь на самоті і ви отримаєте для себе інформацію, яка і дасть вам чітке розуміння, яким шляхом вам рухатись, як вам діяти, щоб досягнути результативності в своєму житті. Так, можливо, на даний момент відносно особистого життя і загалом відносно реалізації, відносно цілі, якої ви бажаєте досягнути, у вас безрезультативність, скажімо, по всім сферам в вашому житті. Декому, особливо жінкам, говориться те, у вас дуже добре працює інтуїція. Ви знаходитесь в ресурсному стані завдяки тій трансформаційній ситуації або саме тим обставинам, ну а дехто, якщо знаходитесь ви в негативному емоційному стані, то вам все ж таки потрібно пройти дану трансформацію, потрібно побути на самоті і наповнитися. Якщо ви знаходитесь в негативному емоційному стані і думаєте, що хтось вас спасать прийде, ні, не прийде. Вам потрібно самі пропрацювати і наповнитися, і ви зможете досягнути ясності розуміння, як вам вийти з даної ситуації, з даних обмежень, з даних обставин, в яке нове починання або яким шляхом вам рухатися. Декому чітка вказівка в інтернеті. Пошукайте інформацію. Ви знайдете 100%. Ну, або в декого відбудеться навіть, це більше чоловіків стосується, в декого в інтернеті відбудеться знайомство. Угу. Якщо ви на даний момент, наприклад, ви вже випробували такі варіанти, от саме особливо цих людей стосується чоловічої статі, якщо ви вже мали наміри і, скажімо так, спілкувалися в інтернеті, але це все не приводило вас до позитивного результату, для певної категорії людей говорять, що ви отримаєте позитивний результат для себе. Ну, а от жінкам порада така, в кого дуже добре працює інтуїція, і ви не розумієте, як вам діяти по відношенню до самої ситуації, відносно реалізації, відносно фінансового благополуччя і достатку, ви на даний момент війшли в ресурсний стан. Це саме тих стосується, хто пройшов трансформацію. То ви досягнете чіткого розуміння, прислухайтесь до інтуїції. Інтуїція вам допоможе.
Як вам діяти і як вам рухатися, можливо, які знання вам отримати. Ну, а в декого буде підтримка, допомога з боку партнера. Все ж таки, в декого в життя війде людина. І от дана зустріч буде для вас доленосною. Колесо фортуни підтверджує, що ця зустріч доленосна, і ви не могли не зустрітися з даною людиною, бо дана людина ну ніяк не могла не війти в ваше життя. Тому що за долею вам саме так зустрітися і в подальшому вже рухатися в даних партнерських стосунках. Тому, якщо на даний момент дехто знаходиться в негативному емоційному стані, то у вас є декілька варіантів виходу з даної ситуації, з даних обставин. Прислухайтесь до даних порад, ви повинні розуміти для себе, що от що б не відбувалося на даний момент в вашому житті, колесо фортуни підтверджує, все буде добре, ви саме та людина, яка зможе отримати саме те, чого бажає, єдине, чого потребує ситуація, не застрягати, не давати можливості страхам керувати вами, не давати можливості невпевненості зупиняти вас на даному шляху. Ви повинні рухатись до цілі, до результату, незважаючи ні на що і ні на кого. З цієї ситуації, якщо ви ще маєте сумніви, що от ви, можливо, не маєте знань або не впевнені в тому, що як вам досягнути того результату, ви із-за невпевненості, а власне ви самі не знаєте свого ресурсу на даний момент, наскільки ви вже виросли в порівнянні з тим, як ви себе бачите. Ви не маєте ясності розуміння відносно своєї ресурсності, потенціалу. Тому, якщо дехто знаходиться в бездіяльності, то вам говорять, що подивіться на себе з іншого ракурсу. От прислухайтесь, ви зменшуєте свій потенціал, який ви маєте, свою ресурсність і свою самодостатність. І це є ключовим для вас. Ще як порада, відносно реалізації, якщо хтось задається питанням, чим займатися, яким шляхом рухатись, а те, що буде наповнювати вас емоційно. І я вам скажу, що якщо ви думаєте на даний момент, що відносно самої ситуації в вашому житті є негативні магічні маніпуляції, ні, немає. Була жінка, яка спостерігала за вами, яка не давала можливості вам досягати результату, яка вводила вас в негативний емоційний стан, якої би сфери життя це не стосувалось. Ну, головною метою закрити вас по всім сферам вашого життя, не дати можливості досягнути позитивного результату. Але на даний момент говорять, що у вас відкриті шляхи, якщо дехто вже пройшов трансформаційний момент, у вас відкриті шляхи і ви можете досягнути того, чого побажаєте. Дякую.